Тема вторинної профілактики інсульту, вона дуже є важливою. Чому? Тому що велика кількість пацієнтів звертається до нас уже після мозкової катастрофи, і ми в обов'язковому порядку повинні розуміти, як нам діяти далі, як нам профілактувати наступні мозкові інсульти і що робити далі. Почнемо ми з актуальності даної проблеми. Взагалі, інсульт може статись в будь-кого у будь-який час. І цифра шість, вона <clears throat> є дещо сакральною, тому що шість мільйонів, у світі приблизно шість мільйонів людей щороку помирають від інсульту. Один із шести у світі в середньому, один із шести людей постраждає від інсульту протягом життя. І кожні шість секунд хтось помирає від інсульту. Був проведений глобальний реєстр інсульту, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі шістнадцятий рік, тобто протягом двадцяти шести років, і аналізувалися дані поширеності взагалі даного захворювання у світі. І ось ця карта, яка говорить про те, що Україна, на жаль, входить в ті країни, які мають один із найбільших захворюваностей і поширеності інсульту у світі. Важливим моментом є те, що ми розуміємо, що інсульт лікують е, неврологи, але воно відносилось до рубрики судинної патології. От згідно з випуском останньої редакції Міжнародної класифікації хвороб одинадцятого скликання, інсульт був рекласифікований як неврологічне саме захворювання. Якщо ми говоримо про останню класифікацію інсульту, то його поділили на ішемічний інсульт, субкортикальний, субарахноїдальний гемораж і внутрішньомозковий крововилив. Також він поділяється на лакунарний та нелакунарний інсульт. І, відповідно, нелакунарний інсульт, в свою чергу, поділяють на кардіоемболічний, криптогенний, от, та інші варіанти інсульту. За оцінками експертів, в Україні щорічно стається понад сто тисяч інсультів. Але я все-таки вважаю, що ця цифра значно більша.
На відміну від країн з високим рівнем економічного розвитку, в Україні захворюваність і смертність внаслідок інсультів більше ніж удвічі перевищує такі від інфаркту міокарду. Проблема інсульту в Україні набула не тільки медичної, але й соціально-економічної значущості. Вона потребує невідкладних дій щодо імплементації заходів запобігання розвитку інсульту на популяційному рівні та вдосконалення системи надання медичної допомоги хворим на інсульт. Отже, якщо ми говоримо про вторинну профілактику, то це індивідуальний підхід, спрямований на зменшення ризику повторних судинних подій осіб, які вже перенесли мозковий інсульт або ж транзиторну ішемічну атаку. І тут ще важливим моментом є те, що вторинною профілактикою є те, що коли у пацієнта є вже когнітивні порушення судинного генезу. Складові вторинної профілактики мозкового інсульту. Перше, це в обов'язковому порядку ми повинні визначити підтип інсульту або транзиторної ішемічної атаки, це, тобто механізм розвитку. Наступне – це корекція факторів ризику, призначення статинів, застосування антитромботичних препаратів і каротидна ендартеректомія. Тобто це все складові саме вторинної профілактики. Куріння збільшує ризик інсульту у шість разів. Пасивне куріння також збільшує ризик інсульту, але в одну цілу вісім десятих рази. Пацієнтів слід переконати, що немає значення, що кинути курити дуже важко. Це повинно бути виконано. І в одному з журналів Lancet, це була стаття про схуднення, є притча про холодне озеро. І цікаво, що от такий є вираз, да, якщо ви йдете берегом холодного озера, а ваш онук тоне, не потрібно сили волі, щоб увійти в озеро. Це має бути виконано, це має бути зроблено. І тому саме пацієнти повинні кинути палити. Серед пацієнтів, які брали участь у дослідженні інсулінорезистентності після інсульту, відмова від куріння була пов'язана зі зниженням ризику інсульту, інфаркту міокарду або судинної смертності. Зверніть, будь ласка, увагу на сорок чотири відсотки за п'ять років. Це дуже велика цифра. Отже, фактори ризику інсульту. Вони поділяються на модифіковані та немодифіковані. Звичайно, що модифіковані фактори ризику – це ті фактори, на які ми можемо повпливати. До них відноситься артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, дисліпідемія, ожиріння, куріння, фібриляція передсердь і стеноз сонних артерій.
До немодифікованих відносяться вік старше шістдесяти років, сімейний анамнез інсульту, чоловіки, чоловіча стать, чоловіки хворіють частіше, ніж жінки, ну і попередній інсульт або ТІА. Ще декілька слів про куріння і ризик розвитку інсульту. Взагалі, якщо ми говоримо про куріння, то дуже високий ризик субарахноїдального крововиливу у курців, помірний ризик церебрального інфаркту і, відповідно, низький ризик внутрішньомозкового крововиливу. Якщо ми говоримо про найбільш значущі фактори ризику мозкового інсульту, і було проведене дослідження Інтерстроук, в якому зазначено, що на першому місці е- знаходиться підвищення артеріального тиску, далі фізична активність, зниження фізичної активності, вживання алкоголю, діабет, депресія, дисліпідемія, тобто всі ці фактори ризику, вони були представлені в даному дослідженні. Артур Конан Дойль написав такі слова. Про людство ми знаємо все, що стосується окремої людини, про неї нам нічого не відомо. Отже, взагалі, якщо ми говоримо про фактори ризику, наприклад, інсульту, то вон, концепція факторів ризику, вона віддзеркалює популяційні ризики. Але ми не можемо стверджувати, що у той чи іншої особи, той чи іншої людини буде інсульт, навіть якщо в нього, в нього є висока вірогідність, в нього є велика кількість факторів ризику, і вони є значущими. Індивідуальний медичний прогноз на основі аналізу факторів ризику, він є неможливим. І досить часто згадується ризик мозкової катастрофи і феномен Роуза. Так от, зверніть, будь ласка, увагу. Високий ризик співпадає з судинними подіями тільки у двадцяти відсотків хворих. Якщо брати сто чоловік, то всього лиш навсього двадцять чоловік, да, з високим ризиком мають інсульт. І от бачите, зверніть, будь ласка, увагу, високий ризик і мала кількість людей мають мозкові катастрофи, да, або е, серцево-судинні події. Да. Е, і якщо у пацієнта низький ризик, то вірогідно все одно е, серед них більша кількість людей мають інсульт. Чому це так стається? Це стається так, тому що багато пацієнтів мають не якісь недіагностовані зміни, да? І у нас вони у нас немає їх на, ми їх не бачимо. Ось. Саме тому є ось такий феномен Роуза.
Нові фактори ризику інсульту, туди відноситься грип. Було продемонстровано, що сезонний грип збільшує ризик інсульту та серцевих захворювань. І у дослідженні перехресних випадків, у якому взяли участь більше тридцяти шести тисяч пацієнтів, госпіталізованих з приводу ішемічного інсульту, так от шанси захворіти на інсульт були вищі на двісті вісімдесят вісім відсотків, якщо пацієнт хворів на грип протягом п'ятнадцяти днів, і на сто шістдесят вісім відсотків, якщо грип був впродовж попередніх шістдесяти днів. Ризик був найвищий серед осіб віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років молодих пацієнтів, які захворіли на грип протягом останніх п'ятнадцяти днів. Проаналізували дані про госпіталізацію з приводу інсульту у великому канадському місті протягом від, від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі перший рік років і прийшли до висновку, що ті періоди, коли зростає захворюваність на грип, також відповідно зростає кількість випадків інсульту. І це є новим фактором ризику інсульту. Чи впливає спосіб життя на модифікацію факторів ризику і на розвиток мозкового інсульту? Пацієнтам з ТІА або мозковим інсультом бажано дотримуватись дієти середземноморського типу. Необхідно зменшити споживання натрію до досягнення цільового рівня не більше двох тисяч міліграмів на добу. Це п'ять грам кухонної солі. Для чого це потрібно? Це потрібно з метою запобігання гіпертензії. Рекомендовано пацієнтам з ТІА або ж інсультом виконувати аеробні вправи від чотирьох до п'яти днів на тиждень, щоб набрати щонайменше сто п'ятдесят хвилин фізнавантаження на тиждень. Дієта. Звичайно, що те, що ми тут бачимо, рекомендовано для того, щоб пацієнти, постінсультні пацієнти використовували в своєму раціоні. Це фрукти, овочі в сирому вигляді, це бобові, можна вживати, в більшості випадків не рекомендують пити воду, не вживати соки, відповідно, солодку воду і таке інше. Рекомендації з артеріальної гіпертензії, от саме терапії пацієнтів, які мають артеріальну гіпертензію. От, пацієнтам з артеріальною гіпертензією, які перенесли інсульт або ТІА, рекомендовано лікування з досягнення цільового рівня тиску артеріального менше, ніж сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, за хорошої переносимості менше, ніж сто тридцять на вісімдесят. Але не нижче сто двадцять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика у віковій групі саме до шістдесяти п'яти років. У літніх хворих, у тих пацієнтів, яким більше шістдесяти п'яти років, то цільові показники артеріального тиску – це менше ста сорока на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику. Для осіб з артеріальною гіпертензією, які перенесли лакунарний інсульт, доцільним є менш зниження, зниження тиску менше ста тридцяти, але не нижче, ніж сто двадцять. Це ми говоримо зараз про систолічний артеріальний тиск. Статинотерапія. Пацієнти, які перенесли ішемічний інсульт або транзиторну ішемічну атаку, належать до дуже високого серцево-судинного ризику, особливо стосовно повторного ішемічного інсульту. Тому їм, звичайно, що рекомендовано призначати призначення інтенсивної терапії, спрямованої на зниження рівня ліпопротеїнів низької щільності. При вторинній профілактиці хворих групи, дуже, у хворих групи дуже високого ризику рекомендовано досягнення цільового вмісту ліпопротеїнів низької щільності менше однієї цілої чотирьох десятих мілімоль на літр, або принаймні його зниження на більше ніж п'ятдесят відсотків від початкового рівня. Пацієнтам з ішемічним інсультом або ті за наявності протипоказань до використання високоінтенсивної статинотерапії слід призначати інтенсивне лікування статинами. В осіб віком понад сімдесят п'ять років з ішемічним інсультом або ТІА необхідно додатково оцінити потенційну користь від приймання статинів, можливі побічні ефекти, медикаментозні взаємодії та бажання пацієнта при виборі між високоінтенсивною або інтенсивною статинотерапією. Доцільно продовжити застосування статину у разі хорошої переносимості. Пацієнтам, що приймали статини під час розвитку ішемічного інсульту, доцільно продовжувати терапію статином протягом гострого періоду інсульту. Особливо з ішемічним інсультом та атеросклеро... атеросклеротичними змінами доцільно розпочати терапію статином вже в стаціонарі. Якщо ми говоримо про рекомендації щодо антитромботичної терапії пацієнтам з некардіоемболічним інсультом або ТІА, то застосування А С К рекомендовано пацієнтам із гострим ішемічним інсультом протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин від його початку розвитку. Після призначення фібринолітичної терапії приймання А С К відстрочують на двадцять чотири години, але його може бути розглянуто за наявності супутньої патології, якщо користь переважає ризик. Всім особам з ішемічним інсультом або транзиторною ішемічною атакою рекомендовано використовувати антиагрегантну терапію для профілактики повторного інсульту, якщо немає показань для призначення антикоагулянтної терапії. А С К або клопідогрель можуть бути варіантами вибору, які залежать від клінічних обставин. Для пацієнтів з гострим некардіоемболічним інсультом, що стався під час застосування антиагрегантів, перехід на варфарин для вторинної профілактики інсульту не рекомендований.
Вибір антиагрегантного препарату для вторинної профілактики інсульту в осіб із некардіоемболічним інсультом має бути індивідуалізованим з урахуванням факторів ризику, вартості, переносимості, відносної відомої ефективності препаратів та інших характеристик. У пацієнтів з малим некардіоемболічним ішемічним інсультом показник за шкалою ен ейч менше трьох або транзиторної ішемічної атаки, які не отримали внутрішньовенну альтеплазу, лікування комбінації А С К із клопідогрелем розпочати в перші двадцять чотири години після появи симптомів і його продовження протягом двадцяти одного дня ефективно знижують ризик повторного ішемічного інсульту протягом дев'яноста днів. Рівень гліколізованого гемоглобіну пацієнтів після мозкового інсульту та транзиторної ішемічної атаки. Взагалі, якщо ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом першого або другого типу та інсультом, цільовий рівень гліколізованого гемоглобіну загалом має бути менше семи відсотків. Для досягнення такого цільового рівня у більшості пацієнтів з цукровим діабетом першого другого типу рівень глюкози в плазмі крові наче має бути від чотирьох до семи мілімоль на літр. І цільовий рівень глюкози саме після їжі повинен складати від п'яти до десяти мілімоль на літр. Зараз хотілося б згадати про такий препарат, як параплексин, який відновлює проведення імпульсу при ураженні центральної та периферичної нервової системи. І принципом дії препарату є блокада калієвих каналів і взагалі також характерне оборотне інгібування холінестерази. Якщо ми говоримо про дію параплексину, діюча речовина епідекрин, він активує пресинаптичну ланку, збільшує викид медіатора ацетилхоліну до синаптичної щілини, зменшує руйнування медіатора під впливом ацетилхолінестерази і підвищує активність постсинаптичних структур. Параплексин ефективно стимулює процеси формування пам'яті, особливо в умовах амнезії або віково-залежних порушень, сприятливо впливає на процеси навчання та збереження отриманих навичок, особливо в разі хронічного введення, зокрема в різних ступенях стадії судинної деменції, ось, або помірних когнітивних порушеннях. Параплексин, окрім зазначеного позитивного впливу на когнітивну сферу, слід згадати клінічні дані щодо дії препарату параплексин на відновлення рухової функції, зменшення порушення чутливості та трофіки, покращення мовної функції, зокрема. Особливо у хворих з інсультом середньої тяжкості, от за рахунок активації пластичних процесів в центральній нервовій системі шляхом стимуляції холінергічної нейромедіації, процесів нейропластичності, утворення нових контактів між нейронами в ушкодженій ділянці мозку.
Отже, слід зазначити, що клінічні можливості лікарського засобу параплексин суттєво перевершують стандартні уявлення про препарати інгібіторів ацетилхолінестерази, до яких він формально належить, а також можливості ноотропів. Параплексин вібрав у свій клініко-фармакологічний спектр ефекти інгібіторів ацетилхолінестерази, прямих стимуляторів холінергічної системи, ноотропів, тимостабілізаторів, інших груп лікарських засобів, а саме в цьому і криється привабливість параплексину з погляду його широкого застосування хворих на різних етапах постінсультної реабілітації. І взагалі, підсумовуючи, хотілося б сказати, от терапевтичні особливості застосування препарату параплексин, захворювання центральної нервової системи, це бульбарні паралічі або парези, відновлений період органічних вражень Ц Н С, які супроводжуються саме руховими порушеннями, наслідки інсультів головного мозку та інше. А також захворювання периферичної нервової системи, таке як радикулопатії, моно- і полінейропатії, міастенія, міастенічний синдром різної етіології. І треба згадати, що параплексин є перспективним напрямом у комплексній терапії больових синдромів. От дві серії дослідження вивчали вплив іпідекрину на пороги больової чутливості і нейропатичний біль. Так, результатом було те, що введення іпідекрину забезпечує збільшення порогів больової чутливості. Отже, висновком було те, що протибольова дія іпідекрину зумовлена активацією холінергічної системи мозку. І іпідекрин є перспективним напрямом у комплексній терапії больових синдромів для посилення ефективності знеболювальної дії препаратів першої лінії при лікуванні ноцисептивного і також нейропатичного болю, зокрема. У мене все. Дякую вам за увагу.